И всем привет, дорогие подписчики, з вами Sania сто вісімнадцять, сьогодні у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, ну я думаю, ви вже по названню ролика тут догадались, що сьогодні буде. Но я поки що не в недоумении. Я так заходжу собі так спокійно так. Brawl Stars, тут получи без... Биби бесплатно. Пройди испытание и получи подарок Биби. Или пятьсот монет, если она у тебя уже есть. Две иконки игрока с мадам Битой. І сім призов Стар. Ну погнали. Дев'ять цих. О, це запрям. Тут як, а ну, який звук в ігрі? Чи ніякого звука не ще в ігрі? Ну, ще секунду. А що, реально немає звуку в ігрі? Чи ти мене одного? Ладно, прикручу, щоб вам там чи по ушам щось б'є нормально. Як всегда, без... Опа-па-па-па. Нові значки для игроков. О, це легендарний скін. Та і ці скін теж легендарні. Та ти що, жорстко. Так, ми не подивилися, що нам дають. Ага, два виграв іконка, два виграв іконка, ага, три три. Получить Бібі. Та без питань, в принципі. Вай, я його, це ще й захват кристалів, та я того все. Коротше, граємо на рандом. <laughs> Що будете буде. І підлайкуйтесь, підпишіться на канал. Давайте що, я... Та погнали, я пару катку вам покажу. Буду, коротше, показувати так. Одну із трьох буду показувати. Бо так воно довго затягнеться, бо я більше я не знаю, чи ми будемо виграв, чи ми будемо програти. Як же буде? І подписчики, ліпіть лайкоінта мені, будь ласка, під відосик. Я буду дуже <laughs> дякувати. Я тут, тут закидують страшно, тут люди... Це не люди, це роботи. А це боти. Тікай з мене, я заберу. Я так поняв, я у нас мідер буду. Тут я трохи собі стату піднять. Я передолік не завалю. Боже ж ти мій. Чил, забери! Знаєте, мене таке чувство, що ми з ботами граємо. У мене таке ніби я пощущаю, розумієте? А що, коли я не мідер, мені можу спокійно виходить. Накидувати їм по башні.
Це... Так, куди ти? Ти що вообще, що ли? Фу, хорошо, що у нього хоча б два цих, блін. Ну, що він типу з робота випрягає людину, бо це було б жорстко, якби ми перевкалку. вісім кілів я за катку зробив. Оу, єс. Міфічний після Квінта. На Кленсі. Забрать первую цю победу. Legendary! Лайкуй на подписчики. Скин на ПМ. Пляжний ПМ. Кстати, скоро вже літо. Ліпіть лайкусика, подпишіться на канал, а я погнав дальше. Скатаю, сейчас що нам там дають. Дають перестар. Я вже проскіпили, покажу потом иконку. Дайте лайк, подписочка і погнали. Подписчики, ще одна победа. Чуть, я вам скучно, чуть не проиграли катку. Там из-за тупості я ж гуляю з рандомами. Ну і, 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 і понятно, понятно, понятне діло рандоми. Короче, рандоми з рандомами це було жорстко. <laughs> Давайте лайкусики, я погнав катку. Подписчики, ще одна каточка в плюсик. Ідемо ще на лайтику, на легенькому. Ну, по, по, по суті, боти. Знаєте, як я розумію, чи, чи то боти, чи то не боти, бо вони мене перестріляти не можуть. <laughs> Понятно, що то боти. <laughs> Якби нормальні ігроки, то мене не ну, перестріляли б сразу. Вай, іконка ігрока. Що у нас тепер? Гаряча зона. Та, в принципі, теж можна на кольтику віддавати. Давайте покажу вам катку, як пройде. Тому що перша катка пройшла так на, на ізі. Ну, бачите, там. Там новий фон, я теж не гляну на нього. Там це, що я вам скажу, що той, як його. М, Е, що цей? Що безконечні ці попытки, що виграти. І того попадають на того, типу, я не знаю, чого не грають, типу, що, типу. По-любому ти її пройдеш. <laughs> Хочеш ти того, не хочеш, я сумніваюся, що хтось не хоче пройти іспу. То есть, типу, в любом случае ти там і пройдеш. Мене бісить, коли ця стінка не розрушається. Ну, тупо реально бісить. Куда ти проти ульти, ти що? Я ульту просто в одне місце викинув. Ей, тікай, тікай, що ж таке? Все. Їх отдомінірували. Мені нравится гулять на кольті одне, що я можу ними домінірувати. <laughs> Тільки важко, що ти не попадаєш. Це дуже важко, коли ти не попадаєш.
Диви, коли... Три процента не хватило, вони почали грати. Перша смерть, кстати, у мене, прикиньте, за всю катку. Є, є чим гордиться. <laughs> Ну, по суті, би, якби нормально, як це, так воно би. Та зайди туди! Процент, боже ж ти мій, де вони грати почали? Так а толку? Все, проиграли. Ну, толку ви це почали грати в кінці. Кому ти клоуна показуєш? Боже, ти опущений ще й вчора. Даже три смерті, а де я так тр- ще два рази так отдав життя. Сверхредко. Що у нас тут так? Ще одна катка? Ага. Тоді давайте я погнав я в катку, я вам потім покажу, що получится. Давайте я зараз цю скіпну, а покажу там, де я буду на іконку грати. По суті. Це, по суті, дають дві іконки і призи стар, по логіки. Так що давайте я цю катку скіпну, а слідуючу вам покажу. Подписчики, виграли ми катку, я вирішив поміняти перса. Ну, що одну катку, я скажу вам чесно, я злив одну катку. Там просто попались тімейти, в кавычках, хороші, і прийшлося злить катку. Тож якби вони грати не вміють, в них ру- руки, як то кажуть, з одного міста ростуть. Так що так от. Ну, понятне діло, у мене опять буде весела катка. І це і мене в тімейтом там були <laughs> чели, яких по десять к. Нормально, да, да так? От і я за те. Спасибо разработчикам, прям вообще. У мене яко п'ятдесят, ну почти п'ятдесят два к, два челики де десять к. Це ж офігенно, це ж прям вообще. Прям слов немає. Куда ти там, блядь, лізеш? Ти быстрее. Быстро її і потушили. <laughs> Отходить надо, гоп. Б- Боже. От того чела літає. Ну, я не знаю, я решив пройти це все з рандомами. То що якби іспа не сложно, но з рандомами, ви знаєте, це всегда це ж така офігенна гра. Все, пропушили їх, наконец-то. Наконец-то ми їх пропушити змогли, це капець, це так? Я що це аж був? Так, мені прям нафідать на них ульту. Брюня, прикольно у нього гіперзаряд. Правда, надо было чуть по направлению отправить, ну ладно. Більше Градіна сам, <laughs> сам це як ото, сам е, увертаюсь і не даю, і, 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 я і сам попасти не можу. Чел, ти чисто решив за мною за, за цей забитися?
Все, я, кстати, я, я, я вижив, я думаю, я програю. Ну, кстати, ух, я його! Передо мною, бачили, передо мною ця штука зупинилася. Це було жорстко. Іконка игрока. Забираємо. Нокаут. Ну, нокаут тут, в принципі, можна на кольтику откатати смело, без всяких проблем, без всяких причин. Правда, смотря, що мені, як воно буде. І як воно буде, хто його знає. А та лайкосик, подписочку і полетіли. Фух, що буде жорстко, чувствую. Блін, знаєте, так от граєш на одному, потім граєш на другому, блін, так забувається. Чел тупо закомбечив чела. Рандоми, да, проти нас. Не знаю, нами. А що, невидимка? Що за... Що за бред? Що, на якийсь гаджет? У мене катку сказав, нікого не вбив, чисто ходив, дивився. Дивився, кого побити, так нікого і не вбив. Ти диви яка. Мене там накине, по мені накинула. Ці, ці, ці не можна не піти. Ай, лев, ай, тигр. То щас чисто ті. Ух, я його, і в нього там чисто серце перед глазами. Не знаю, чи в нього. Но його. Та ви дай мені дві тики, блін. Ну ближче як не як надо. Ну, кстати, блядь, чел почти в соло виграв катку. Ладно, хочеш він грати по, по, по нормально, будемо грати з ними по корисінському. Блін, вони- я не знаю, як вони гуляють, блін, це капець. Я йду з одної сторони, вони, блядь, на другій стороні. Все, от комбечі. Виходьте. Ах ти я його, я забув, що це тут збоку сидить собака така. Нефільтрована. Як? Вони долітають, да, вона ж коли кустах сидить. А толку ти її закрив? Ульту нього, ульту нього, та надо було ульту, ульту, давай ульту, ульту, ульту. Якщо би ти сюди ульту, було б фіно. Ай, лі, ай, тігри, просто нульовий тігри, просто чисто тіма зарішала. Я навіть це проскіпаю, щоб мене не бачили. Я, по суті, ні одного кіла не зробив за, за, за цю катку епічний. Ще й дав катку. Я вам покажу всі три, три катки, що тут є в нокауті, тому що воно, в принципі, не важке, скажімо так. Ну, краще ви поняли, краще я запишу відос, краще він вийде ровно, я думаю, може, в десять він вийде відос. Не знаю. чи- В принципі, тут нема що монтувати, по суті, в цьому відосі. Я думаю, чуть тімейта нашого не закрили.
Не люблю я грати і балакати, мене це ніколи не виходить. Хоча. Ха, ха. Дивіться, це вже не такий вже борзий прям. Справа, вже не таке. Вже борзом. Борзом вже так таке чик і прикрутили. Типа як світло ви вирубили в кінці тунелю, так само і в нього. Боже, куди я ульту викинув? Ну, що я тобі скажу? Оу, oh, yes. Да, быстро катки йдуть. Я даже кіл зробив. <laughs> Так тут, бачите, тут чисто тімариша. І подписчики, заключательна катка в нашому репертуарі. Не знаю, вона буде легка, чи вона буде важка, ну я думаю, ми все одно виграємо. В принципі, нічого тут такого важкого немає. Хоча, та хоча що там. Кстати, я вам даже сейчас покажу, після того, як я катку покажу одну штуку, що я... Як я вчора, не позавчора, як я чим я займався. Пропушим. Один же пропушим, блін. Ти не летить, взагалі не летить. Ну, позалетіло, як тюща під льот, сказав би мій дід. Ух ти я його, блядь, чуть смерті жизнь не летіла. Я ще більше чуть смерть не зробив. Ну, коли я включаюсь в ігру, м, в кольт не контриться, чисто кажучи. Ну, просто ну, воно не контриться. Ух ти я його! Я в момент аж чуть з прадідом не пообщався. Все одно я її забрав. Додому, ботики. Скільки там кілів зробив, не поняв. чотири кіла. Поздравляємо, ви испытание пройдено. Ай, благодарю вас за таку прекрасну. Ай, забрать. Победа забрать. п'ятсот монет і пристар. Тисяча монет, як, як з куста. Що мені там таке нове? А мені ж на Кленсі випало, що фігня. Щас давайте я Кленсі найду, Кленсі. Кленсі получает двойное больше жетонов. Так, а тут что? Не знаю. Ну, мне кажется, рывок лучше. Його так менше приб'ють. Що хотів вам показати? Я ж апнув міфі, міфік два апнув. Якби ви знали, як то було важко. Не, я вам зараз буду показувати чи ні, як я апав. Може ні, то ще квести виповняв. Це я квест, як поняв.
Не, не покаже. Короче, ви по- по- понимали, просто собі напросто. Е, я грав цілий день. Не як день. І, короче, ви понимали, я тільки доходжу до кінця, там остається сто. Зливаюся до чотири тисячі шістсот. Опять підходжу чотири тисячі вісімсот, там вісімдесят сім вроде бы. Опять до чотирьох тисяч шестисот. Я, короче, понимали, я так грав три рази, піднімався вверх і три рази опускався. І на четвертий раз я еле апнув. І тут да, да, даже не на п'ятий даже, там теж ми катку злили. Так що, короче, було весело. А такі подписчики вийшов відосик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Следующий видосик буде, як я апну п'ятдесят два ка. За вас лайк, подписочка и всем подписчики. Пока-пока.